Сто комплектів постільної білизни, стільки ж матраців та подушок. Таку гуманітарну допомогу надав Івано-Франківськ Одеському військово-морському ліцею. Ця подія має свою історію. Навесні у Севастопольській морській академії імені Нахімова український прапор та стяг М В С України замінили російським. На знак протесту кілька десятків курсантів тоді проігнорували церемонію. І в той час, коли на плацу лунала російська музика, вони заспівали гімн України. Нині усі ці курсанти розквартировані в Одесі, свою службу хочуть присвятити виключно українському народу.
В Одесі все почалося з нуля. Все побудувати, не хватало простинів, не хватало подушок і матрасів. Все потрібно для військово-морського ліцею.
Керівництво Одеського вузу із зверненням про допомогу апелювало до багатьох українських міст. Івано-франківці відгукнулися одразу. Рішення про надання допомоги було прийнято на сесії міськради. А вже за тиждень з Одеси до Івано-Франківська прибула машина, аби забрати вантаж.
Ці молоді люди проявили свій патріотизм, е, своє е, ставлення е, в такий спосіб до анексії Криму, от, і до України. І вони вирішили бути громадянами України і пішли в ліцей е, в Одеський для того, щоб е, по закінченню його е, бути в складі Військово-морських сил України. Тому не допомогти е, таким людям, ну, це було би неправильно.
Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.